Нове кіно про стару міліцію в Києві представили міліційний телесеріал «Володимирська, п'ятнадцять». Це адреса столичного главку. Події відбуваються в постмайданівському Києві. Головний герой майор Дикий. Той певен, завдяки Майдану всі від безхатька до міністра мають бути рівні перед законом.
Плохо. Если хотите со мной работать, вам придется многому научиться. Так, прошу любить и жаловать. Майор Дикий с сегодняшнего дня назначен начальником отдела. Он дикий.
Дикий, дикий. Он живет на дебаркадере, некая легкая ироническая отсылка к горцу и так далее. Он руководствуется совершенно своими моральными принципами.
Это образ современного милиционера дефис полицейского?
Скорее всего, да. Это тот образ, на который можно положиться в жизни.
Серіал виходитиме на ай сі ті ві, втім за два тижні до прем'єри його показали справжнім поліціянтам. Кіно прийшов подивитися і міністр Арсен Аваков, і очільниця національної поліції Хатія Деканоїдзе.
Я обожаю кино и сериалы, и особенно, конечно, про полицию, потому что, давайте скажем так, что для полиции хорошая позитивная пропаганда – это обязательно.
У першому сезоні головні герої стрічки будуть міліціонерами, втім уже до другого, як обіцяють автори серіалу, всі вдало переатестуються і служитимуть поліцейськими.
Нові правила за старою адресою. Володимирська п'ятнадцять.